Мені дуже сподобалось, насправді. Мені віддало вайбом "Суцільної невдачі", але я її дуже люблю, але тут зовсім інша стилістика написання самої музики, тобто вона відрізняється і, якби, скажімо так, трошечки совується в жанрі кудись вліво, вправо, вверх, вниз. Я не знаю, я не розбираюсь в політичних курсах. Тож Ань з альбомом VX. А, воно не потрапило в реліз, тому що це було не в межах терміну місяця. Тобто це не прям свіжа-свіжа українська музика. Але я рекомендую вам її послухати. Мені насправді дуже сподобався цей альбом. Не всі пісні мені зайшли, але кожен знайде своє, на те і існує багато музики, правда, кожен обирає те, що йому подобається. Наступна рекомендація – інструментальна музика, виконавець Олександр Ігнатов з піснею Dreams. Чого мені сподобалося, що мене щиро здивувало? По-перше, те, що